24 квітня 1184 року до нашої ери вважається датою падіння Трої. За описом Гомера, цього дня грецькі воїни хитрістю захопили і знищили майже все чоловіче населення міста. Вороги подарували троянцям дерев'яного коня, в якому й сховали своїх армійців. Уночі греки вийшли з нього, відчинили ворота і увірвалися в місто. Розграбували і спустошили його, чоловіків убили, а жінок зробили бранками. Проте історичність подій Троянської війни й досі залишається предметом дискусій. Цього дня 1884 року Гринвіч затвердили місцем проходження нульового меридіана. Таке рішення представники 25 країн ухвалили на міжнародній конференції у Вашингтоні. Відтак Гринвіч, де розміщується провідний науковий центр для астрономічних спостережень і навігації, став точкою відліку географічної довготи. 24 квітня 1918 року українські війська взяли Сімферополь. Частина армії УНР на чолі з Петром Болбочаном діяла за підтримки німецьких військ. Захоплення столиці Радянської Соціалістичної Республіки Тавриди відбулося в межах Кримського походу УНР з метою визволення півострова від більшовицької окупації. Встановлення контролю над Сімферополем мало важливе стратегічне значення, але через складну зовнішньополітичну ситуацію Крим так і не був приєднаний до України. Цього дня 1918 року відбувся перший в історії танковий бій. Під французьким містечком Віллер-Бретонне три німецькі танки зіткнулися з трьома британськими. У сутичці не було переможців. Це унікальний момент Першої світової війни, який ознаменував початок нової епохи у воєнній тактиці. Відтоді танки почали відігравати дедалі важливішу роль у бойових діях, змінюючи хід воєн. 35 років тому запустили космічний телескоп Габбл. Унікальна багатоцільова орбітальна обсерваторія стала спільним проєктом НАСА та Європейського космічного агентства. Габбл зробив безліч унікальних світлин космічного простору і допоміг у багатьох наукових відкриттях. Його експлуатація триває досі. А яким буде 24 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.